Dez Tactic – служба, яка з 2020 року надає послуги дезінсекції та дератизації по всій Україні. Наші фахівці працюють за чіткими регламентами і мають усі необхідні сертифікати. Ми спеціалізуємося на пестконтролі, впровадженні та виконанні системи HACCP, яка є обов'язковою для всіх операторів харчових продуктів згідно до чинного законодавства з 2015 року. Незалежно від того, чи ви працюєте в сфері HoReCa, займаєтеся зберіганням або складуванням харчових продуктів, їхнім виробництвом чи логістикою, захист вашого простору від шкідників сьогодні – це не розкіш, а критична необхідність для стабільної роботи та репутації бізнесу. Ми допомагаємо створити безпечне середовище, яке відповідає міжнародним стандартам. Проводимо професійні обстеження, надаємо документи для перевірок, супроводжуємо на кожному етапі. З Dez Tactic ви обираєте не просто послугу, а надійного партнера у сфері пестконтролю. Залиште заявку вже сьогодні та скористайтеся вигідною літньою пропозицією. До кінця липня діє спеціальний акційний тариф для комерційних приміщень площею до 100 метрів квадратних 1700 гривень на місяць. У вартість входить два візити майстра щомісяця. Подарунок – квартальна профілактична обробка від комах. Забезпечте чистоту та безпеку вашого бізнесу. Дійте зараз. Кількість заявок за акційною ціною обмежена.